Доброго всім дня! Сьогодні хочу розповісти, якзамінити самотужки точкове світло. Перш за все, як влаштований ліхтарик. Дивіться, в нього з боків, ось і ось, є ось такі пружинки. Саме ці пружинки і притискають наш ліхтарик до стелі, ось таким чином. Для того, щоб його вийняти, нам потрібно всього-навсього потягнути за ось цей ось обідочок. Тоді наші пружинки відпустяться ось таким чином. І ми зможемо вийняти ліхтарика. Зараз я вам все покажу. Отже, з чого починаємо? Починаємо з того, що в хаті вимикаємо світло. Ось цей конкретно у нас не працює. Руками беремо за оцю дужку. Акуратно ногтиком заходимо під неї і запускаємо туди дві руки. І отак на себе легенько тягнемо. Ось. Вусики я вже загнув руками. Ось, бачите, видно?
Угу.
От. Все. Достаємо. Тепер у нас тут є ось такий конектор. І ми його просто маємо зараз якось від'єднати. О!
Дивіться, хочу вам показати конкретно, який у нас тут йде конектор. І він йде з замочком. Ми нажимаємо сюди пальчиком, він тут підіймається, і після цього ми можемо його роз'єднати. О, все легко і просто. Тепер ставимо наш новий ліхтарик на місце старого. Ходімо туди.
Дістати. З'єднали. Тепер можемо включити світло, аби перевірити, чи працює цей ліхтарик.
Тримай.
Ми бачимо, що наш ліхтарик працює, отже, можемо поставити його в ось той отвір.
Був би гарний кадр, якщо б тебе вдарило.
Значить, як ми ставимо його туди? Знову ж таки, беремо наші ось ці лапки, задираємо їх вверх. Це можна зробити фактично одною рукою. Ось, бачите? І обережно ставимо його туди, в наш отвір. Все, ми чуємо такий звук. Це означає, що дужки розкрилися і стали на своє місце. Нічого складного тут немає. Дякую за увагу.